Інновації – це якийсь героїчний акт. Ну, він спочатку може бути такий дуже популярний, хайповий акт, але якщо ти хочеш реально щось зробити, це напруга. Ну, тобто це не легка прогулянка. Ти можеш працювати з ідеєю, ти можеш тестувати гіпотези, ти можеш тестувати клієнтів, ти можеш там щось підписати, оформити, але не наймай людей, <laughs> не наймай офіс. Коли я розповідаю, що можна моделювати майбутнє, ну, тобто не планувати його, тому що ти не знаєш, чи воно відбудеться чи ні, моделювати, на мене дивляться з дивом, да, тому що всі звикли, ні, потрібно просто бюджет. Ви не використовуєте моделювання. Не, це якась складна математика, ми щось цього не розуміємо. Але сьогодні це світ вже використовує, і ось коли там з колегами спілкуєшся з західних країн, вони тебе розуміють. Мене вражали люди в маленьких селищах, які там з історією Параджанов, да, там тіні забутих предків, або очі, які настільки наповнені смислом, тому що завжди, як коли ти з великого міста, да, і столиця, ти вважаєш, ну, слухайте, ну ви щось тут, я розумію,
Я апріорі наповнений.
вам не повезло просто, ми там, ви тут, але я зрозумів, що ні, вони тут, а ми там, розумієш? Вони тут, а ми там. І я бачу, що народжується суб'єктність, я бачу, що є така низька толерантність до корупції, і це супер. Ми починаємо мислити, ми починаємо брати відповідальність кожного на своєму рівні, і ми навчилися цьому. Найжахливіше, що могло з нами трапитися, ніхто не очікував, що настільки це може трапитися. Ми довго будемо плакати за своїми друзями, знайомими, взагалі людьми, за все, що трапилося. Але це складні часи народжують сильних людей.